Доброго ранку, діти! До нас за допомогою звернулись поросята. Завдання для них підготував вовк, і їм необхідно їх виконати. Вовк знайшов сир і хоче, щоб ми зробили звуковий аналіз слів. Дивіться уважно, який в нас перший звук? Так, приголосний С. А який другий звук? Голосний И. А третій який? Так, приголосний Р. А давайте з вами пограємо зі звуком. Якого звука бракує? Так, звука И. А зараз? Звука С. А якщо ми поміняємо місцями звуки і спробуємо назвати нове слово? Рси. Це зрозуміле слово чи ні, діти? Отже, звуки повинні стояти на своїх місцях, щоб утворилося зрозуміле нам слово. Діти, зробіть звуковий аналіз слова «сон». Так, молодці. А тепер пограємо із цим словом. Будьте уважні і назвіть, якого звука не стало. А зараз якого звука немає? Так, О. А тепер? Правильно, Н. Зробіть звуковий аналіз слова дуб. Дуб. Перевірте себе. Приголосний, голосний, приголосний. Діти, знайдіть перший та останній звук у слові. Вовк. Слово будинок. А давайте разом пригадаємо казку і розставимо вірно всі ілюстрації. Троє поросят весело гралися. І зустріли вони вовка. Далі вовк дмухнув на солом'яну хатку, вона й розвалилася. І будиночок з гілочок теж розвалився. Тільки будинок з каміння залишився цілим. Діти, послухайте текст і порахуйте кількість речень. Були собі на світі троє поросят, троє братів. Всі однакові на зріст.
Скільки речень? Так, три. А тепер пригадайте перше речення. Були собі на світі троє поросят. Давайте зробимо схему цього речення. Були собі на світі троє поросят. А тепер друге речення пригадайте. Троє братів. Яка схема буде? Ось така. Третє речення. Всі однакові на зріст. Ось така схема повинна бути. А тепер пригадайте, які слова у казці зі звуком С. Так, це поросята, сіно, осінь. А які зі звуком А? Поросята, зима, солома. Діти гарно сьогодні працювали. Я вам кажу до побачення, гарного дня!